Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Запрошую вас прогулятися разом зі мною по моєму садочку на початку травня. У цьому році у нас дуже незвичайна весна. Вона прохолодна і дуже дощова. Весь час ідуть дощі. А також мене не було вдома десять днів, і тому дуже-дуже багато виросла трави, яку зараз треба пообирати. Роботи у садочку дуже багато. Мені, звичайно, дуже жаль, але я пропустила той момент, коли квітували тюльпани. Тому ми побачимо їх дуже маленьку частинку. Ось так цієї весни бадан видав мені одну квітку. Якось йому у цьому місці незручно рости. Мабуть, я його буду звідси пересаджувати у друге місце. Продовжують квітувати обрієти і шиловідні флокси, яскраві коврики весняного саду. Усі рослинки видають зелені молоді прирости. Вони дуже гарні, яскраві. І це дарує неймовірну радість. Приємно споглядати на ці рослини. А ось розквітли низькорослі іріси.
Шиловідні флокси виглядають просто фантастично. Вони своїми яркими красками дарують радість і задоволення. А ось і мій улюблений барбарис Тунберга. Не знаю його назви, але я його підстригла, бо він був дуже такий лохматий. Зараз він виглядає більш акуратно у вигляді невеликої кульки. Зараз він квітує. Ось так виглядають його квіти. А потім восени з'являться багато-багато ярко-червоних ягідок, які будуть прикрашати цей кущик. Мені дуже подобаються барбариси Тунберга. В мене є ще один участок, який я зараз формую. Там я вже посадила ще чотири рослини барбариса Тунберга. Вони називаються Red Rocket, Orange Rocket, Марія і Admiration. Я думаю, що це буде дуже-дуже гарно. Коли вони виростуть, вони всі будуть, листя в них будуть усіх різної, різного забарвлення. Особливо це гарно буде виглядати навесні і восени. А ось тут в мене тинистий куточок. Тут росте дуже-дуже велика брунера, яка зараз квітує голубими квіточками, схожими на незабудку. Вони дуже милі. А ця рослинка японський бересклет. Чогось він росте дуже-дуже повільно. Йому вже дуже багато років, а він виглядає дуже маленьким.
А ось на цій старій вишні зростає плющ. Я сама його туди направила. Він вже дуже великий, і його довгі пагони звисають згори донизу. Часом я їх обрізаю, щоб вони не були такі довгі. А під вишнею росте варієгатна снить. Вона виглядає дуже фантастично. А також тут зростає папороть, яка називається страусник. Вона дуже добре розростається, але я його контролюю. А ця симпатична рослинка називається яснотка. В неї дуже гарні серебристі листя, і скоро вона заквітує пурпурними квітами, дуже гарними. А цей участочок я у прошлому році заново зробила. Тут буде дуже багато хост, брунер і інших рослин, які люблять тінь, бо цей участок знаходиться під шовковицею. А ось тут самостійно насіялось дуже багато аквілегій. Це, звичайно, дуже милі багаторічні рослини. Вони вже скоро будуть квітувати. А ось так зараз виглядає санталина, яку я нещодавно обрізала. Вона була дуже-дуже стара. Я обрізала усі пагони, які були вже голі і без лист, без листочків. Хвойні рослини починають давати молоді прирости. Це сосна горна. В цьому році я збираюся її прищіпувати, щоб вона була більш пухнаста, бо вона вже достигла того розміру, який мені потрібен.
Це туя Golden Globe. Вона дає навесні жовті прирости. А це туя Брабант. І ось тут можна побачити тую Даніка. Вона виростає маленьким шариком, маленькою кулькою. А це моя калина, яку я вирощую на штамбі. А під нею зростає брунера з голубими квіточками. А ця жовта ромашка називається доронікум. Вона дуже гарно виглядає разом з червоними тюльпанами. Вони квітують одночасно. Оцей участочок знаходиться під яблунею. І тут зростає дуже багато різноманітних хост, а також астільби і брунери. Усі ці рослини полюбляють зростати у напівтіні. Зараз квітують яблуні. Це, звичайно, дуже-дуже гарно. Будемо сподіватися на гарний врожай. А ось тут зростає біла фіалка. Колись я посадила одну рослинку, і вона оказалась дуже сильним агресором, розкидає свої сімена навколо. Але, звичайно, вона дуже гарна. Потім я її просто скошую, щоб вона не давала насіння. А це ще доронікум. І ось ще квітують мускарі.
А ось іще один куточок мого саду, який знаходиться під грушею. Тут зараз квітують брунери, а також дуже багато незабудок, які квітують рожевим кольором. Ось ще розквітла діцентра, дуже ніжна рослинка. Її ще називають розбите серце. Дуже мені подобаються листя морозників або чимерників. Квітів вже немає, але листва буде стояти дуже довго. Ось як багато в мене незабудок, які самі насіваються. В мене були ще й голубі, але остались лише рожеві. Але я не сумую, тому що брунери квітують схожими на незабудки. А ось тут знаходиться мій новий участок, який я зараз формую. Оці квіти я колись посадила маленькі-маленькі луковички тюльпанів на дорощування. І зараз вони дуже великі. Навіть не знаю, як їх можна звідси викопати. Ну, подивимось. Цей новий участок був колись під огородом. І його розмір шістнадцять з половиною на п'ятнадцять метрів. Восени я посадила тут багато різних декоративних рослин, і хвойних рослин, і декоративних кущів. Самі великі здесь туї смарагд, які зростають тут вже декілька років. Я їх садила маленькими рослинками, які були, були розміром двадцять п'ять сантиметрів. Із декоративних кустарників тут посаджені гортензії, також пухиріплодники, І чотири сорта барбариса Тунберга. Пухиріплодники теж чотири, чотири рослини, усі з різними листями, з червоними, лимонними і бордовими. А також тут посаджені ще дві піроканти з червоними і оранжевими ягідками. Також на цьому участку буде розташований невеличкий водойом, і навколо нього будуть посаджені верби, декілька видів. Десь в мене вже є сім видів верб. Зараз на цьому участку ще майже нічого не видно, все знаходиться в малесенькому стані. Але у нас, у садоводів, дуже велике терпіння. Ми бачимо перспективу і можемо чекати деякий час, поки наші рослини будуть зростати і дарувати нам радість своїм зростом і своєю красою. А зараз ми з вами знаходимося у палісаднику перед моїм будинком. Тут ще продовжують квітувати пізні нарциси, туя Брабант, якою я зрізала верхушку, щоб вона не зростала дуже великою. А ось ця рослина жовта, це кустарник, називається керія або пасхальна роза. Бачите, як він шикарно виглядає. У прошлому році я обрізала його до висоти п'ятдесят сантиметрів. Обрізати слід одразу після квітування, бо ця рослина квітує на пагонах прошлого року. І якщо запізнитися з обрізкою, то рослина квітувати на, на наступного року не буде. В мене таке вже було. Обрізала його влітку, і рослина вже не квітувала. А це мій улюблений ялівець горизонтальний. Він зараз дає дуже гарні жовті прирости.
А ось тут же квітує клубника. Але після збору урожаю я буду її звідси викопувати, бо вона знаходиться на моєму декоративному участку, на яким я зараз висаджую нові рослини. Ось сосни пустила молоді прирости. Скоро я їх буду прищіпувати і формувати. Це сосни самосійні, які самостійно посіялися на моєму участку, бо за парканом в мене зростають дві великі сосни, які кидають на мій участок свої шишки. І в мене приростають молоді рослинки. А ось тут у кінці огороду в мене ростуть дві яблуні, які зараз квітують. А ось тут у куточку зростає бояришник крупноплодний. Він зараз теж квітує. Він дає дуже-дуже смачні червоні плоди. А ось ця рослинка називається алісум скальний. Зараз вона трошки розтрьопана після дощу. Я дуже-дуже хотіла цю рослинку. Якось я зірвала маленький кусочок гілочки, який мені вдалося укоренити. Дякую усім, хто прогулявся разом зі мною по моєму садочку на початку травня. Прошу вибачення за мій голос. Зараз я не дуже здорова. У мене дуже сильний кашель. Ну, сподіваюсь, що це все минеться. Бажаю усім мирного неба над головою і усього найкращого. До нових зустрічей! Дякую, що ви зі мною.
<laughs>